Все товариство, все знайшло, всі є, всі на місцях, ми можемо продовжувати. Фантастика. Дякуємо вам за очікування. Сподіваємося, вам було е, приємно е, тут поспілкуватися, поговорити, побути, бо це все для вас. Я нагадую, що все, що ви бачите навколо, усі стенди, ця сцена, усі спікери – це для вас.
Відео ви самі включаєте. Чи я?
Тож, е, агроблогер, власник А П П «Золота Нива» Роман Шнуровський вже готовий вийти до вас.
Тобто,
Давайте його трохи підтримаємо, і він розкаже все, що знає.
всім привіт! Слава Україні! Я трошки хвилююся, тому що це перший мій досвід, так що просьба помідорами не кидати. Так, почнемо з дуже вражаючих кадрів, тому що ці кадри я не забуду ніколи. Це дві тисячі двадцять другий рік. Бачите, яка погода і в яку цікаву історію ми тоді попали, то словами передати дуже важко. Тому що це і блекаут, це і відсутність зв'язку, це така погода, але наш колектив справився з даною задачею, відпрацював як годинник і е, ми успішно завершили цей сезон, що дозволило нам рухатись далі. І двадцять третій сезон я по праву вважаю самим важчим фінансово. Я думаю, що всі згідні, тому що продукція наша подешевшала далі нікуди. Так, ну, як ви вже зрозуміли, тема мого виступу – це бурячки. А зараз це все, як то кажуть, на слуху, тому що дуже багато людей збирається сіяти. Цікава культура. Попробую вам щось розказати з нашого досвіду, як ми вирощуємо і що ми з нею робимо. Отож, як я вже казав, я Роман Шнуровський, аграрій. Ми з братами працюємо із батьком з дві тисячного року. Поміж того, що ми аграрії, я ще займаюся агроблогерством, веду свій YouTube канал, який налічує вже більше двадцять чотири тисячі підписників. Кому цікаво, можна перейти, подивитися. Я думаю, що кожен для себе може почерпнути щось свого. Отже, цукровий буряк. Почнемо з того, що е, як би то сказати, е, всі чули вислів, що кукурудза – це цариця полів, а я вважаю, що буряк е, можна назвати королем, тому що він не пробачає помилок, і якщо ви взялися вирощувати дану культуру, то будьте добрі бути кожного дня на полі і контролювати ситуацію, тому що а, дуже великі ризики промахнутися, як то кажуть. Ось. Е, цукря, бу, цукровий буряк – це є вологолюбива культура, яка потребує набагато більше вологи, ніж кукурудза, чи соняшник, чи ріпак. Е, тому тому треба приділяти велику увагу. Е, по попередниках всі прекрасно розуміють, що це є зернова група переважно. Ну, ми пробуємо сіяти по сої, що нам наразі досить подобається. Є прецеденти, люди сіють по кукурудзі, але для цього, як на мою думку, потребує, е, потрібна оранка. Тому що кукурудза залишає дуже багато бадилля, яке е, ні разу не допомагає нам в вирощуванні цієї культури. Після буряку ми зазвичай сіємо або кукурудзу, або ярий ячмінь пивоварний. Прекрасно відгукуються ці культури. Е, ну, нам подобається, скажімо так. Ось, е, підготовка ґрунту. Є вже прецеденти на заході України. Е, аграрії сіють буряки по нулю. Ну, як на мене, ну, для мене це фантастика, скажімо так, але це вже є реалії деяких господарств. Е, ну, і це дуже цікаво. Ось, ми в своєму господарстві вже не оремо десять років, застосовуємо глибоке рихлення на сорок п'ять сантиметрів з обов'язковим вирівнюванням ґрунту восени. Це нам дозволяє економити досить багато вологи весною, і це дуже важливо, як я казав, що буряк дуже хоче багато вологи. Ось. Ну і розпушення, на мою думку, важливе, тому що буряк – це коренеплід, йому треба е, по максимуму зменшити опір в його е, наростанні. Ну, весною всі знаєте, що час працює проти нас. Е, весною ми боремося за вологу, і якомога швидше нам треба її закрити. Тобто ми впер... ділимо так умовно наші поля на дві частини, де ми сіємо пізніше, ми спочатку закриваємо вологу, а де ми сіємо швидше, ми кидаємо добрива. І в нас є такий прекрасний агрегат, як Лемкен-компактор, який нам робить, як на мою думку, ідеальне посівне ложе. Ну, чесно вам скажу, кращого агрегата годі і пошукати. Так моє, моє, з мого такого досвіду.
Ось. Ну, немало важливим фактором є сівалка, тому що а, якість посіву – це наше все. Е, свого часу ми сіяли різними сівалками е, буряки. Це був і стародавній шмоцер, е, це була і новітня сівалка Хорш. А чудові сівалки, немає ніяких претензій до них, реально класно сіють, але е, побачивши посів сівалкою Монопіл від фірми Квернеланд, ми перевернули свою уяву з ніг на голову, тому що точність, тому що невелика швидкість, невелика відстань падіння насіння і, що саме важливо, формування борозни човником дозволяє посіяти, на мою думку, найкраще цю культуру. Ця сівалка вузько заточена під буряк, і я думаю, що цим все сказано. Ось, по добривах ми застосовували різні види. Минулого року пішли самим простішим способом. В залежності від поля ми дали ен пе ка або триста п'ятдесят, або чотириста кілограм. Це, приміром, чи шість двадцять тридцять, чи вісім двадцять тридцять. І КАЗ тридцять два. Доволі проста і надіжна формула дозволила нам виростити один з кращих врожаїв за всю нашу історію. Ось. Ну, але світ не стоїть на місці і нам потрібно рухатись вперед. Ми цього року зробили кілька полів аналізи ґрунту і плануємо е, строго по аналізу внести добрива е, зі змінною нормою. Для цього був придбаний е, розкидач Квернеленд, який нам дозволить якнайкраще розподілити наші добрива, е, зекономити так суттєву кількість коштів на добрива без втрати якості і без, я думаю, що без втрати врожаю. Самі прекрасно розуміємо, що діло за точним землеробством, і ми нікуди від того не дінемося. Оптимізувати наші витрати ми зобов'язані, так що рухаємось вперед. По експериментах. Кожного року ми закладаємо просто величезну кількість експериментів в себе на полях. Є дуже багато позитивних яких експериментів, є і негативні, звісно. З того, що ми попробували минулого року, мені сподобалися два препарати від компанії Corteva, це Blue N і N-Lock, які дозволили нам добряче, скажімо так, добрати врожай. Ми пробували, правда, на невеликих ділянках, але все ж таки. Ну, коротко скажу, N-Lock – це щось типу інгібітора азоту, який зв'язує його, а потім вивільняє В пізні терміни, коли <clears throat> рослина активно наростає і потребує того самого азоту. По цьому препарату у нас вийшло десь плюс тринадцять тонн на гектарі. Ну, а Блуен – це біопрепарат, щось на зразок інокулянту на сої, який можна застосовувати на інших культурах. І е, він здатний застос-, зв'язувати азот з атмосфери. Теж вийшло п'ять тонн десь приблизно плюс до урожайності на контролі. Так, ну по врожайності нам набагато складніше порахувати, ніж по якійсь іншій культурі, тому що іншу культуру ми зібрали, зважили і ми маємо вже готовий результат. Тут так не працює, тому що на деяких ділянках, коли ми, наприклад, підраховували ті наші експерименти, проходить комбайн, ми зважуємо в себе на полю буряки, виходить там майже сто тонн з гектара, а по факту, коли приходиться до прийомки, з тих ста навіть нема вісімдесят. Та сама історія по цукристості, так що ті люди, які хочуть влитися в сім'ю цукровиків, мають бути готові до того, що не так там все просто, як з іншими культурами. Ще один з експериментів, який ми вже запроваджуємо два роки підряд, це висівання сидератів перед цукровими буряками. Висіваємо суміші від компанії Smart Crops. В принципі, досить довольні наразі такими результатами. З того, що я наразі бачу, це покращується структура ґрунту, покращує, ну, зменшується тиск бур'янів і однозначно краще розпушення ґрунту, тому що я закладав дослід, де ми там частину висівали, частину ні. І трактор з глибокорозрихлювачем по сидератах йшов набагато легше. Це навіть не треба було заміряти якимись пенетрометрами, це було відчутно зразу. Ось. Ну і далі будемо продовжувати досліджувати ту тему. Я думаю, що вона не тільки мені цікава. За покривними культурами, я думаю, також наше майбутнє, тому що добрива не будуть мати тенденції до зниження ціни, а такий, скажімо так, вид культивування нам дозволить зекономити певну частину наших добрив. По рентабельності, я думаю, не складно порахувати. Останні два роки буряк був самим рентабельним зі всіх культур, які ми висівали. І якщо в двадцять другому році цифра була дійсно класна, то цього року, ну, минулого року, рентабельність майже вдвічі знизилась. І тенденція буде продовжуватися, тому що висівних площ у нас збільшується в Україні багато. А це буде створювати всі передумови для зниження ціни на цукор.
Я думаю, що якщо Одеса буде працювати, проти Одеси будуть працювати, як працюють зараз, то кукурудза буде мати всі шанси по, посперечатися за рентабельність е, з буряком. Ну, це така моя суб'єктивна думка. Ось. Е, ще одним з таких е, інтересних речей це є система Conviso Smart. Е, це система вирощування буряків під один гербіцид. Е, ну, знову ж таки, ми не сіємо Conviso, тому що це дорога система. Е, ми так посиділи, порахували, як мінімум десь двісті євро різниці між класичним і таким. Е, плюс до того, що не завжди е, ці гербіциди тримають всі бур'яни, будьте до того готові. Е, такі як осоти, щириця, е, треба потім де підчищати іншими гербіцидами, е, що і так здорожчить недешеву схему. Ось. Е, так, ну, про гербіциди я дуже сильно зупинятися не буду, я не є спеціалістом в тій галузі, в нас в господарстві мій брат Тарас більше завідує е, цими, цією цариною, я б сказав, хімія ця на ньому. Е, та й про гербіцидний захист вам розкажуть на любому семінарі, який заточений під цукрові буряки. Е, ну, з основного скажу, що в основному треба дивитися не на фазу розвитку буряку, а на фазу бур'янів. Е, пропускати їх категорично не можна, тому що потім поправити буде дуже і дуже важко. Е, ну і бетанал дуже гарно працює, коли знижуємо пі ейч. Е, можна знижувати тоді норми самого препарату при тій самій, е, при тій самій роботі, я б так сказав. По хворобах, дві основні хвороби, які я спостерігаю, це кореневі гнилі і церкоспороз. І якщо з кореневими гнилями ми, в принципі, трошечки можемо поборотися гібридами, які менш-більш толерантні до цієї хвороби, то з церкоспорозом так не вийде, які би не були стійкі до цієї е, <clears throat> хвороби е, гібриди різні, ті чи інші буряку, все одно приходиться дуже багато застосовувати фунгіцидів. І треба пильнувати, працювати на випередження, бо коли ми вже побачимо її розповсюдження, то вже потім врятувати буде дуже важко. В принципі, така коротенька розповідь від мене. Я думаю, що якщо є якісь запитання, можете задавати, попробуємо відповісти, чи тут на сцені, чи в особистих якихось розмовах. Дуже дякую вам за увагу, дякую, що вислухали. Слава Україні!
Запитань нема?
Якщо є, то ми знаємо, де вас шукати. Підписуйтесь, будь ласка, на всі соціальні мережі, на всі канали Романа.
Добре, дякую.
Да, дякуємо вам, що доїхали до нас. Поскануйте, будь ласка. Добре, кому треба. А вже пізно. Е, треба було раніше. Та ні, ну він тут, ви знаєте, що комунікація вживу набагато краща, тому зловіть його, поспілкуйтесь про те, що ви хочете ще дізнатися.